В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Воістину не знаю, чи поклав я початок своєму покаянню. Такі слова востаннє в своєму житті перед своїми учнями за декілька миттєвостей до закінчення земного шляху промовив Авва Сісой. Це той подвижник Божий, якого Свята Церква найменувала Великим. Це той пустинник, який 60 років прожив в єгипетській пустелі і за свій подвиг удостоївся у Господа дара чудотворіння. Це той великий учень великого учителя Антонія, який поклав добрий приклад для всіх майбутніх подвижників Христових. А що скажемо ми, жителі 21 століття? Адже наше життя так далеко і так відрізняється від подвигів цих великих людей. Коли наблизимося подумки до того великого подвигу, і коли ще раз згадаємо ці слова, то інколи і руки опускаються. Як же можемо ми у наш час стати на шлях справжнього покаяння? Але коли людина так починає міркувати, то перед нею відкриваються закони духовного буття. Бо тільки та людина, яка по-справжньому намагається аналізувати своє життя, занурюватися у свої минулі дні, тільки та людина, яка намагається знайти в собі недоліки, гріхи і неправильні вчинки, стає на той шлях, на якому відкривається їй справжнє покаяння.
Що перше ми повинні зробити для того, щоб піти цим шляхом? Перше – це усвідомити свою гріховність і намагатися зрозуміти і побачити в собі ті великі недоліки, які є у кожній людині. Це перша сходинка, з якої починається справжній шлях, що веде до відновлення, до духовного вдосконалення, до боротьби з гріхом і до єднання з Богом. Цей шлях непростий, і він повинен бути поступовим, тому що не може людина одразу в один день чи в один час поміняти своє життя і більше не робити того, що в своєму житті вона часто повторювала. Не може зробити це тому, що людська природа вражена гріхом. Але є велика сила покаяння, яка може поступово кожну людину відродити до преображеного і правильного життя, якого очікує від нас сам Христос, Спаситель світу. Коли ми уважно поглянемо у свій внутрішній світ, то знайдемо там дуже багато недоліків, які у сукупності своїй створюють велику гріховну глибу, яку потрібно нам розбити для того, щоб, переступивши її, побачити світло божественної істини. Цю піраміду недоліків очолює гордість. Це та пристрасть, яка невидимо руйнує кожну людину, що піддається їй. Згадаємо, що саме через гордість упав з неба до пекельних низин диявол, який забажав бути таким, як Господь. Згадаємо, що перші батьки також через гордість, через бажання бути як Бог, зробили той вчинок, який став першим гріхопадінням від початку земного буття. Гордість поклала той початок, через який у світ прийшов гріх. Преподобний Іоанн Ліствичник називає гордість божевільною, бо вона затьмарює кожну людину, її сприйняття, її почуття і все, що вона повинна була би робити як людина, створена Богом.
А святитель Григорій Двоєслов говорить про те, що гордість має 12 дочок, маючи на увазі ту безліч гріхів, яких породжує саме ця пристрасть. І марнославство, і грошолюбство, і себелюбство, і багато інших, які прилипають до людини і не дають їй можливості вирватися із цих гріховних тенет. Гордість затьмарює людський розум. Людина не може усвідомити, зрозуміти, проаналізувати і правильно сприймати навіть навколишнє середовище, якщо вона опинилася у полоні гордості. Вона настільки підступна, що інколи навіть ми не розуміємо і не усвідомлюємо, що хворіємо цією гріховною хворобою. Вона настільки підступно і невидимо приходить до кожного з нас, що нам здається, що нічого особливого в житті не відбувається. Але ця пристрасть зв'язує наші руки і ноги, затьмарює наш розсудок, і ми сприймаємо все навколишнє не у тій повній і яскравій мірі, як це повинна робити людина, яка відкрита до прийняття Божественної благодаті, яка живе Христом і у Христі, яка викорінює всі пристрасті свого серця і намагається перебувати у сяйві Божественної благодаті. Як боротися з цим гріхом? Це питання турбує кожного з нас, тому що знаємо і усвідомлюємо, що перебуваємо у полоні цієї важкої пристрасті. Потрібно молитися до Бога, стояти на колінах і слізно просити, щоби Господь дав можливість побачити свої гріхи, недоліки і недостатки. Разом з преподобним Єфремом Сиріном промовляти: Господи, даруй мені побачити мої гріхи і не засуджувати брата мого. Проте на всяку дію існує протидія.
На всякий яд існує протияд, і гордість викорінюється тією чеснотою, яку ми називаємо смиренням. Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Так навчає нас Свята Церква. Бог противиться тим, хто у полоні гордості, тому що він не може достукатися до серця такої людини, бо воно у гріхах, страстях і пороках закорінено. Але Бог дає благодать тим, хто смиренням своїм перемагає все, що людину збиває з правильного істинного шляху. Тому що смиренна людина очищує своє серце, і воно стає достойним сосудом і вмістилищем божественної благодаті. Святе Письмо неодноразово нагадує нам про те, що той, хто підносить себе, буде принижений, а той, хто принижує себе, піднесеться. Так навчає нас Церква Свята. Так вона до нас звертається і намагається вложити в наш розум правильне розуміння нашого християнського життя. Ми повинні дослухатися до цього голосу Церкви, дорогі брати і сестри, щоб, використовуючи настанови Матері нашої, ми і свої зусилля докладали в максимальній мірі, щоб змогли бути не тільки спостерігачами, але і самим стати на той шлях, який веде до боротьби з гріхом і до єднання з Богом. Преподобний Єфрем Сирін говорить нам, що грішник, який намагається в собі відродити смирення, стає праведником. І навпаки, праведник, який йде дорогою гордості, стає грішником. Це той закон духовного вдосконалення, який незмінний уже багато століть. Це той закон, який приніс нам сам Христос, який втілили у своєму житті святі Отці, який намагаємося і ми, дорогі брати і сестри, втілювати у своєму житті, щоб долати все те, що заважає нам ставати ближчими до нашого Творця і долати вузький і тернистий шлях, який веде усіх нас до спасіння і до Царства Небесного.
Преподобний Макарій Оптинський нагадує нам, що там, де смирення, там спокій, а там, де гордість, там збентеження і негаразди. Бо спасіння отримується смиренням, а не гордістю. Наша ціль, ціль нашого життя – це спасіння нашої душі, це спасіння всіх людей, які мають відношення до нас і яких ми можемо своїм прикладом життя також надихнути до духовного вдосконалення і боротьби з гріхом. Ми повинні йти цим шляхом. Ми повинні намагатися робити все, що в наших силах, для того, щоб милість Божа покрила наші недоліки, і щоб ми змогли з Божою допомогою подолати всі труднощі і перепони, які посилаються у житті кожної людини, побороти наш гріховний стан, якому закам'яніла наша душа, і стати достойними учнями і послідовниками Христа. Саме для цього, дорогі брати і сестри, Свята Церква і дає нам особливий період у нашому житті, період Святої Чотиридесятниці. Це той благодатний час, коли Церква усіма можливими засобами, молитвами і піснеспівами закликає нас до покаяння. Це той час, який ми повинні максимально використати для того, щоб стати духовно міцнішими і віддалитися від всіх наших злих і неправильних справ. Це той період, коли кожен з нас повинен побороти самого себе, щоб, взявши в руки всі свої зусилля, сконцентрувавши всі свої внутрішні сили, ми змогли стати кращими і достойно дійти до світлого свята Воскресіння Христового. Ми тільки починаємо цей шлях, і перед нами стоїть багато завдань. Але головне наше завдання – це боротьба з гріхом. Ми повинні розбити гординю в нашому серці, яка за собою також поведе і інші гріхи і пристрасті, що намагаються нас зв'язати. І натомість маємо вселити у своєму серці смирення, тому що Бог смиренним дає благодать, а гордим противиться. І нехай на цьому шляху нам допоможуть і стануть повчальними слова святителя Ігнатія Брянчанінова.
Гордість і зарозумілість скинули диявола з неба у пекло, а смиренність і лагідність підносять кожну людину із землі на небо. Амінь.